Привіт усім! Сьогодні придбала ось такий пакуночок з Ліло і Стіч. Зараз став дуже популярний цей мультфільм. Можливо, всередині є брошурка, яка має бути повна колекція. Тож давайте розпакуємо. Так, ми маємо ось такі карточки. Чомусь вони приклеєні. Я пошкодила карточку. Ну, але на вигляд вони непогані. Всередині брошурок ніяких немає. Але є ось така маленька мила рожева дівчинка. Гарний колір, приємний такий. Сердечко червоне таке. Але дивіться, на жаль, вона тріснута. І дивіться, не в одному місці. Скажіть, хтось ж розпаковував, в них таке ж саме було.